18 травня. Із землі показався ось цей паганець і вирішив трошки зрізати пляшку в половину. Побачимо. Нібито живий. Пляшку зрізав, інше поки не буду. Нижню частину пляшки залишу і землю не буду забирати. Хай чи дощем, чи сама обсипається. Це, мабуть, поломано. Да. Зламалась, мабуть, як землю засипав. Буває. Окей. І там у мене ще є один такий. Зараз підемо подивимося. Мабуть, теж зріжемо пляшку. Ось. Так, ладно, відключусь. Зріжу, потім покажу. Зрізав пляшку. Ось що, наче два черенка. Два черенка. Ну, отак от. Ладно, лишу як є, а там буде видно. Ось тут видно, пішло в ріст і пішло в ріст і відпало. Ну нічого. Побачимо, що буде далі. 18 травня не витримав, на всіх щепленнях на половину пляшки позрізав. Ну, думав, що буде краще, але побачимо. Щось зелененьке он є. На кожній рослині зеленіє брунька. Тут, ні, тут не видно. Тут я вже показував. Тут десь, а там з іншого боку. Так я не знаю, чи виживе, чи не виживе після того, як землю прибрав. Я думаю, що якби я не прибрав, то воно б запріло. Давай, наводься. Наводься.
Ось так. Так, ну це ми саме перше зняли. І тут ще щось у нас було. Було, є. Було і є. Ось зелененьке. Ну, побачимо.